Ти йшов, Господь, та йти не було сили. Та все ж ти йшов, бо знав свою мету. І вояки штовхали грубо в спину, і на небесах лунало: «Я піду». І ти ішов, бо ти не міг інакше. Ти йшов, щоб шлях цей до кінця здолать. Ти йшов, щоб нам було на світі краще, щоб нам розлуки із Отцем не знать. І хоч твій хрест взяв інший донести, та тіло все одно тобі боліло. Ти все ж дійшов до цілі й до мети. Не здався, не зламався, хрест не кинув. Усе в житті у тебе тут було: зневага, пересуди і образи, та все ж любило все твоє єство усіх-усіх, і злих, і добрих разом. Прошу тебе, мені допоможи, коли я буду йти і знемагати, коли я буду навіть на межі, дай мені сили, щоб могла я встати, щоб я могла все далі й далі йти, не дивлячись на бурі і вагання, і могла себе саму перемогти у надважкому і надскладнім змаганні. Дай сили, Боже, щоб не впала я, допоможи в цім світі не розбитись. Тримає хай мене рука Твоя, бо тільки так я зможу укріпитись. Ти бачиш все, ти знаєш все єство, усі думки тобі, Господь, відкриті. Допоможи іти, як ти ішов, щоб твою волю до кінця звершити. Сама впаду, сама не устою, сама від болю сильного зламаюсь, не дам сама я відсіч у бою, тому до тебе очі підіймаю. Закарбувати дай же образ твій і пам'ятать дорогу до розп'яття, щоб в час, коли зневіриться дух мій, згадавши все, могла б я знов підняться. Веди мене, мій Господи, вперед, і так, як ти, дай цілі досягнути, дорога в небо тільки через хрест, тож дай про це ніколи не забути. І в час, коли прийде в життя біда, твоє розп'яття хай у серці буде, бо тільки ти життя мого мета, тож хай тобі хвала, мій Боже, буде.